А? Мені більше подобається рівний біт. Progressive house, не можна всидіти о. Там позитивні семпли, космічний вітер. Яскраве світло проходить крізь тіло. Живеш і мрієш, танцюєш красиво. Енергія музики поверне сили, синхронізує ритм вібрацій. Вмикає мозок, поверне настрій. Бачиш світи такі далекі, сузір'я, туманності, планети. Білий шум із центру іде, у променях, хвилях знання нам несе. Теорія струн, матерія, хвилі, паралельні світи, незрозумілі. Любов, почуття і сенс життя. Ніщо не має початку й кінця. Мені більше подобається рівний біт. В Progressive house не можна всидіти, о. Там позитивні семпли, космічний вітер. Яскраве світло проходить крізь тіло. Живеш і мрієш, танцюєш красиво. Енергія музики поверне сили, синхронізує ритм вібрацій. Yeah. Білий шум з центру іде, у променях, хвилях знання нам несе. Теорія струн, матерія, хвилі, паралельні світи, незрозумілі, любов, почуття і сенс життя. Ніщо не має початку і кінця.
32 seconds into the flight. The three liquid fuel main engines soon will throttle back to 72% of rated performance, down in the bucket, reducing the stress on the shuttle as it goes transonic.